На Полтавщині прийдешньої середи сонце рідко визиратиме крізь хмари. Удень очікується дрібний дощ зі снігом, ввечері дощ. Температура повітря світлої пори доби становитиме +4 градуси. Після опівночі опуститься до +1. У Кременчуці небо затягне хмарами. Вони триматимуться на небосхилі до пізнього вечора. Без опадів. Удень повітря прогріється до +5, вночі очікується 3 градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях розгледіти сонце на небі майже не вдасться, адже небесне світило щільно закриватимуть хмари. Удень йтиме дрібний дощ, проте надвечір опади стихнуть. +4 градуси обіцяють синоптики світлої пори доби, вночі лише +2. Вітер південно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 13